Так, усім доброго дня. Значить, давайте пройдемося по наступному компресорі. Загальний вигляд. Тобто попереднє відео було про двохциліндровий, тобто ел бе тридцять типу аналог. Цей буде аналог ел бе сімдесят п'ять. Поки що загальний вигляд. Він є тут, він є зараз в мене. Тестуємо його також. Проходимо. Редуктор, тобто вихід повітря у нас є ось тут. На два пульверизатора, на два пневмопістолета. В принципі, достатньо. Ресівер. двісті сімдесят літрів. Об'єм ресівера двісті сімдесят літрів. Автоматика. Також бачите пускач і бачите теплове реле. Проходимось, дивимось. Я під'єднав це наш скороруч для того, щоб, для того, щоб показати. Він стоїть на колесиках. Йдемо по порядку. Двигун. Двигун до цієї головки п'ять і п'ять кіловат. три тисячі оборотів. Двигун китайський. Ну, бачите, також пише сто процентів мідна обмотка. Паси два. Профіль Б, да? Профіль Б. Клапан зворотній. Нормальний клапан зворотній. Також вони працюючі клапана. То, що по різьбах. Ну, тут вже не є три четвертих. Не є три четвертих, тут, якщо я не помиляюся, метрична М. М двадцять сім, можливо. Ну, це треба перевіряти. Це я так. Значить, компресор у нас є трьохциліндровий, W-подібний. По схожості ел бе сімдесят п'ять. Ну, звичайно, що він не дотягує до тої якості. Але є. Але є. Значить, дивимось, показую, все показую, ну, щоб, щоб ви бачили. Клієнт приїжджає, дивиться, запускаємо. Кажу, в мене все по-простому. Підходить, берете, не підходить, не берете, та й все. Ці вже було декілька моделей продані. Ну, в принципі, люди, люди задоволені. Так. Претензій поки що не було.
Так, далі. Візуалізатор масла є. Навіть щось нижче рівня є. Може, кос у мене стоїть ще на перекос. Злив масла. Пробка зливу масла. Ось його характеристики його. Показую. Ну, за вісімсот літрів можна зробити вісімсот літрів. вісімсот він зараз по факту не має. По моїх підрахунках сімсот, сімсот літрів. Але зараз запущу, самі собі прорахуєте і будете знати. Дивіться, якщо потрібно, в них є ось яка проблема. В тих компресориках, так? Ну, в, ці, в цьому, я так бачу, весь модельний ряд, він іде заниженими шківами. Я от перше думав, чому така низька продуктивність, хоча мала бути би більша по його можливостях. А тут взяли шківи ті всі позанижували, тобто тут шків якийсь сотка з натяжкою, навіть нема певно сотки. А на ел бе сімдесят п'ять там сто двадцять п'ять чи сто тридцять стандарт штатний іде. Ну, от тому і маємо передаточне число. І зато продуктивність буде занижена. Чим менше шків, тим менша продуктивність на електродвигуні. Фільтра, бачите, також. Давайте по компресору тепер. Фільтра по компресорному блоку маю на увазі. Фільтри повітряні. Отакі. Отакі. Простий Китай. Я можу ставити краще. Якщо, наприклад, клієнт схо-, схоче за його бажанням. Я запропоную, звичайно, що так. Тобто це буде і автоматика німецька, кондор, ну, і фільтра. Це зі своєї сторони, що я можу запропонувати клієнтові, як хочеш, береш, не хочеш, не береш. Це як додаткова послуга. Типу, трошки прокачаємо компресор, то це дорого би не було. Не було би дорого. Але ефект, я думаю, був би кращий, тому що вже, вже було деякі, деякі такі історії з цією автоматикою, особливо в цей період, коли, коли нас всіх, коли нас всіх тушили просто зі світлом і, і розказано багато казок про то. Ну, не про то зараз. Хто в курсі, то в курсі, що було шоу, яке то було шоу, і для кого, і для чого, а ще побачимо в подальшому. Ну, але це таке. Тобто в цей період Ця автоматика, ця автоматика менше справлялася, ніж Кондор. Тобто дуже багато горіло двигунів, але і також і Кондор виходив з ладу. Але було в клієнта, ну, в клієнта було два компресора, отаких самих. Я йому складав, до речі. Так. І на одному був Кондор, німецька автоматка, на другому була ось така автоматка. І коли були скачки напруги, коли виключалася, пропадала фаза, ну, тобто були якісь нюанси з напругою, то ця автоматика не витримала, згорів електродвигун, а Кондор просто вибив. І все. І двигун не згорів. Це зі слів клієнта. Це я з ним спілкувався про це. Добре, вступ зробив мінімальний. Що тут ще можу сказати? Ну, тут пресостат стандартний, бачите. Однофазний, він керує пускачем, манометр, швидкознімач. Тут також є третій. І клапан запобіжний. З цієї сторони ось так покажу вам. Бачите, є трошки мінімальна корозія. Я думаю, плив з Китаю. І поржавів, за ким приплив до нас в Україну. Сапун. Окей, давайте запускати. Менше тексту, більше діла. Ну, це, це нормально ще. Масло є, перевірили, окей. Ну, але в загальному, бачите, треба масло долити. Короткочасно запустити це нормально, нічого йому не станеться, масло буде попадати. Тобто, але ще, ну, грам сто можна долити, сміло. Тут ще може просто бути пере-, перепад по, по підлозі в мене. Отже, запускаємо. Так, давайте тут буде на вісім. Я тоді запущу.
Скаче!
Так, є, бачите, трошки стрибав він. Тобто підстрибував. Але так косо виставив. А так то вібрацій таких немає. Я вже тепер знімати не буду, щоб його рівно виставляти. Суть, суть ви зрозуміли. Бачите, тут навіть якщо по маслу взяти. Рівень масла є. О. Треба. Треба підрівняти було підлогу та й все. Нормально виставити. Добре. Ви бачили, завершення було на десять, на десять бар. Рахуємо десять. Там було десять і один, але воно... Повітря ж було гаряче і розширене. Ладно, це дуже глибоко не будемо вникати. Це не потрібно нам зараз. Рахуємо з грубшого до десяти бар. Тобто від нуля до десяти двісті сімдесят літрів ресівер. вісім запустив за п'ять хвилин, да? Добре, я також конкретно за цю модель також для себе, для клієнта прорахую йому це. Та й працюємо далі. Ще раз, загальний вигляд. Ціни, ціни дивіться. В Ютубі так сильно не хочу афішувати ціни. Так час від часу щось можу сказати. А так, це є для цього Інстаграм, там є ціни на товар, там є фотографії товару, в принципі, можете зайти, подивитися. Кого зацікавить, звичайно, що так, запитуйте, звичайно. А тут в коментарях, розумієте, кожному буде... Комусь буде дорого, комусь буде дешево, комусь не підходить і будуть злитися не на сам компресор, а на те, що ціна така, а чого така, а чого не інша, а я десь там бачив то. Братани, у ж ти бачив, ти красавчик. Тому з усієї поваги до вас, до людей. Ціни в інстаграмі є, а тут просто нормально вам відосик зробив, що ви побачили, як це є, що це є. Щоб мали з чимось хоча б порівняти реальні факти, а не просто десь там хтось комусь переказав і все. Тут я показую, показую, як є.
Ось так. Що, працюємо далі? Добре, на цьому буду робити завершення. Ще зараз покажу, вставочку зроблю. Відосика одного. То, що я бачу і є біля мене. Давайте, все, усім щасливо, а ми працюємо далі. Каченятка, дикі каченятка. Вже майже приручені. Тась, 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 беріть, їжте, їжте. Офігеть. Не качечка. <laughs> А які були маленькі. Так, підгодовуємо їх, підгодовуємо. Ходіть тепер в воду. Ходіть в воді, вас ще погодую, щоб ви собі нормально поїли. Давайте, качечки, їжте. Тась, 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 ходіть, ходіть. Тась, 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 тась. Тась, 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 ходіть всі. О. Тась, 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 тась. <laughs> На, тут великий ще кусок. Їжте. Тась, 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 тась. Було їх спочатку тринадцять, вижили сім. Семеро каченят, як семеро козенят. Не качечки, ви вже такі великі. <laughs> Ні, це круто, така природа. Ух. Є ще одні, трошки інші качки. Хоча то не качки, то якісь інші птахи, але також плавають. Потім покажу в якомусь другому відео. Ні, качечка, ти вже не боїшся. А що будеш нас боятися? <laughs> Тась, тась, тась. Ладно, все, плавайте.